Це кавомашина Jura Z10. Флагманська кавомашина від Jura, яка вийшла рік тому. Вона дуже гарна і мені нагадує Porsche Panamera. Дуже красива, стильна і статусна. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в ELITECOFFEE. Сьогодні будемо обновляти інформацію, розбирати цю кавомашину. В неї є декілька фішок. Насамперед, найважливіша фішка – це дійсно холодні напої. А зараз літо на дворі, будемо куштувати класні холодні напої. Поїхали! Отже, друзі, і почнемо з найголовнішого, а це її ціна. Ця кавомашина коштує майже 125 тисяч гривень. Це значна сума, і давайте разом розбиратися, чи коштує вона цих грошей чи ні. В неї є декілька фішок. Дуже класний стильний дизайн, перша фішка. Друга фішка – нова передова професійна кавомолка другого покоління, яка сама міняє помел під кожен рецепт. Третя фішка – її меню. Дуже якісне, дуже інтуїтивне меню і має багато налаштувань, які ви можете кожен рецепт різними фішечками поміняти. Там вона міняє навіть температуру молочної піни, температуру молока. В неї є світодіодна підсвітка дуже гарного стильного контейнера для води. Вона отримала останнє восьме покоління робочого блоку, який заварює дуже класне еспресо. І вона майже єдина кавомашина на ринку, яка варить дійсно холодні напої. Давайте розбиратися. Поїхали. Перед нами кавомашина Jura Z10. В неї великий сенсорний дисплей, на якому ви бачите 5 напоїв. І на другому робочому столі ще 5 напоїв. Також у вас є можливість використовувати Rotary Switch і міняти усі напої, і отримати великі іконки, щоб вам було зручно. Якщо ви натиснете на кнопку на Rotary Switch, ви заходите в меню. У вас є меню обслуговування кавомашини, налаштування кавомашини і швидкі клавіші. Це запуск очистки капучинатора. Якщо ми заходимо в обслуговування, ви можете зробити очистку від масел, декальцинацію, очистити капучинатор, промити, все як завжди. В налаштуваннях у вас є дуже багато налаштувань. Підключитися до Wi-Fi мережі, можна поміняти назву напою, додаткові екрани зробити, кількість напоїв поміняти на екрані. Далі у нас на іншому у нас є дуже багато налаштувань. Ну і, наприклад, лічильник порцій. Фішечкою меню є оці 4 кнопочки. Це швидке меню, можна підсвітити усі холодні напої. Будь ласка, якщо ви бажаєте холодні, можна зробити екстра шоти, тобто кавомашина зробить Більш міцні напої. Можна зробити подвійні напої, 2 еспресо, 2 кави, використовувати мелену каву. Є фішечка, є ще така фішечка. Ось, якщо ми нажмемо на цю кнопочку, ми отримуємо можливість до старту приготування напою поміняти ступень помелу. Бачите, 5 видів помелу. І також від 6 до 16 грам кави на одну порцію. Ну, дуже прикольно. Ось отак коротко про меню. Поїхали далі. В налаштуваннях напоїв, якщо ми нажмемо і держимо декілька секунд, можемо зайти в експертний режим, і ви бачите, скільки багато налаштувань. Можна міняти помел, кількість кави, кількість води, кількість молочної піни, паузи, температура молока, температура молочної піни, температура кави, кількість кави. Бачите, скільки дуже багато налаштувань, і це дуже круто. Трошки реклами. Сьогодні ми будемо використовувати каву, фірмову каву ELITECOFFEE LUXURY BLEND. Це суміш чотирьох видів 100% арабіки з Нікарагуа, Ефіопії і Бразилії. Вона має темне обсмажування. Це кава свіжого обсмажування. Вона має смак солодкого шоколаду, абрикосу, какао і трошки горіхів. Дуже якісна кава. І сьогодні ми побачимо, як вона буде варитися на цій кавомашині. Друзі, нагадаю, що цю каву та інші кави нашого фірмового бленду ELITECOFFEE ви можете купити на нашому сайті elitecoffee.ua. А усі наші клієнти, які купували у нас кавомашини, можуть отримати знижку мінус 15% на цю каву. Будь ласка, замовляйте, напишіть в коментарях, подобається вам наша кава чи ні. І ви, як ви бачите, вона має дві упаковки 250 грам або кілограм. Кілограм дешевше. Поїхали далі. Зваримо базовий напій еспресо та замірюємо його температуру, щоб потім ви мали можливість зрівняти температуру холодних напоїв і гарячих напоїв. Кавомашина до старту приготування промиває усі канали, по яким тече вода, щоб ваш напій був максимально гарний і якісний.
Ось такий еспресо. Дуже гарний. Замірюємо температуру. Температура еспресо 60 градусів. І скуштуємо еспресо, тому що він дуже, дуже гарно виглядає. Ну, друзі, дуже класний еспресо. Я рекомендую. Зваримо холодне еспресо. І замірюємо температуру. Дійсно холодний. Як ви бачите, кавомашина Z10 готує еспресо при температурі 30 градусів, кімнатної температурі. Прямо круто, дуже круто. І бачите, імпульсна подача води. Прикольно. Ось такий еспресо. Так, друзі, зваримо холодну каву і замірюємо зразу її температуру. Один з мінусів – це оці паузи в приготуванні, тому що це забирає час. Як ви бачите, йде імпульсна подача води, і кава заварюється повільно. Температура заварювання біля 35 градусів. Тобто це майже кімнатна температура. Зваримо холодний капучино. Ми додали 4 кубики льда, молочна піна 14 секунд, але вона гаряча. І холодний метод заварювання кави. Температура напою зараз біля 15 градусів.
Холодний капучино. Дуже красивий, біля 20 градусів. Виглядає просто бомба. Як ви бачите, холодними можна зробити усі молочні напії. Також еспресо, кофе, кофе з молоком, кортадо, капучино, флет вайт. Так, друзі, зваримо холодне лате. Ми додали 5 кубиків льда і зразу будемо замірювати температуру. Ну, нагадаю, у Jura є така фішка, що заводські налаштування напоїв співпадають з фірмовими стаканами. Тому можна не хвилюватися. Як ви бачите, біля 12 градусів температура напою. Друзі, це фірмові рецепти холодної кави, які можете зробити одним дотиком на кавомашині Jura Z10. Ось вона красотка і ось вони напої. Зваримо більш цікавий напій еспресо-тонік. В стакан для капучино 3 кубики льда. Беремо тонік, 50 мл тоніка і додаємо холодну каву. Зробимо ще один цікавий напій, а саме Бамблбі. Але ми зробимо на основі мангового сіку. Тобто 5-6 кубиків льда, додаємо біля 100 мл соку і робимо холодну каву. Дуже красиво, дуже гарно. І останній напій на сьогодні зробимо афогато, або ж глясе, або ж цей напій має дуже багато різних назв. Це морозиво та холодна кава.
Дуже просто і цікаво, і смачно. Друзі, ця кавомашина дає вам шалені можливості. Ви можете варити будь-який напій, який ви бажаєте. Холодний еспресо, холодну каву, еспресо-тонік, бамблбі, ось глясе або афогато, фрапучино, любий капучино холодний. Тобто ви можете експериментувати, як вам захочеться. Отже, кавомашина Jura Z10 дозволяє вам зробити холодний еспресо, холодну каву зі льдом, холодне капучино, холодне лате макіато, еспресо-тонік зі льдом, напій бамблбі з охолодженою кавою та афогато або глясе, морозиво та каву. Ось такі напої можна зробити на цій дуже гарній кавомашині. Сьогодні ми з вами розглянули можливості цієї кавомашини. Це кавомашина Jura Z10, і як ви бачите, вона може зробити дуже багато холодних напоїв. Друзі, нагадаю, вона коштує 125 тисяч гривень майже. За це ви отримуєте найстильніший, найстатусніший дизайн, дуже якісні матеріали виробництва, нову професіональну кавомолку другого покоління, ротори свічі, світодіодну підсвітку контейнера для води, нове меню, великий сенсорний екран дуже красивий. Є декілька мінусів. Це насамперед те, що заляпуються усі глянцеві панелі, це звичайно. І вона для того, щоб зробити найякіснішу каву, вона робить промивку перед стартом приготування напою. Це забирає деякий час, тому можуть трошки дратувати. Але подивіться, ви можете куштувати будь-який напій. Я зараз попробую. Отже, холодна кава. Холодна кава де холодна кава. Дуже нагадує Cold Brew. А саме вона і готується як Cold Brew методом імпульсивної подачі холодної води. Кава готується біля 2 хвилин. Отже, холодне капучино. Холодний капучино дуже приємний. Він такий кавовий, насичений і водночас молочний. Так, скуштуємо лате макіато холодне.
Так, лате макіато більш нагадує холодне молоко з нотками кави. Да. Ну, вони візуально подібні, але в різних пропорціях молоко та кава, тому є відмінність. Так. І <laughs> напої, коктейлі на основі холодної кави, які мені дуже подобаються, особливо літом. Будь ласка, еспресо-тонік, дуже популярний напій літом. Бадьорить, вообще шикарний. Дуже цікавий вкус. Ще шикарно. Рекомендую спробувати обов'язково. Дуже просто готується. Також бамблбі на основі апельсинового або манго, або іншого любого соку. Дуже гарний, красивий напій. Скуштую. Дуже холодний. <laughs> Реально дуже холодний. Ставлю лайк. І афогато або глясе. Кава та морозиво. Теж дуже солодкий, класний кавовий напій. Підписуйтесь на наш канал, напишіть в коментарях, сподобались вам ці напії. Отже, зробимо висновок. Перед вами була кавомашина Jura Z10. Дуже яскрава, стильна, статусна і якісна кавомашина. З її допомогою ви можете зробити дуже широкий асортимент напоїв. Вона коштує достатньо великі гроші, але, друзі, вона й дає великі можливості.